Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і червень місяць. Мабуть, уже всі огородники посадили розсаду і помідор, і перців, і баклажан. І в червні місяці стоїть питання, які ж підживлення повинні провести, щоб наші рослинки гарно розвивалися, утворювали зав'язі і в майбутньому ми отримували щедрі урожаї. А для гарного розвитку і помідор, і перців, і баклажан нам потрібно і азот, і фосфор, і калій, а в період бутонізації і цвітіння необхідний і бор, і магній, і, звичайно, потрібний і кальцій, щоб не було вершинної гнилі помідор і перців. Тому, друзі, нам так потрібно дати підживлення в червні місяці, щоб наші рослини отримали повністю комплекс усіх макро- і мікроелементів. Тому я запропоную вам у даному відео і комплекс підживлення мінеральними добривами, і розкажу, як можна мінеральні добрива замінити органічними. Що запропонуємо ми із мінеральних добрив? Насамперед, друзі, після висадки розсади у відкритий ґрунт ми повинні провести через три-п'ять днів підживлення кальцієвою селітрою. Про перше підживлення помідор кальцієвою селітрою я даю вам силочку, ви побачите в куточку відео. Підживлення кальцієвою селітрою проводиться під корінь з розрахунку десять грам на десять літрів води. Що це дасть для рослин? Так як у складі кальцієвої селітри є азот і кальцій, то азот сприяє швидкому росту рослин, він якби дасть старт рослинкам у відкритому ґрунті, кальцій зміцнить клітинні стінки і як профілактика вершинної гнилі. Звичайно, перше підживлення можна зробити і аміачною селітрою, але, друзі, аміачній селітрі є тільки азот. І якщо у вас йдуть дощі і такий самий перезволожений ґрунт, як у нас, то, звичайно, потрібно провести підживлення по листу. Тому, щоб наші рослини отримали кальцій, то ми можемо використати такий препарат, як Брексил К. Брексил К – це мікродобриво у хелатній формі з кальцієм, з додаванням бору. А бор, як ви бачите, якщо йде період цвітіння, то край необхідний. Проводиться обробка Брексилом К саме по листу. Дане мікродобриво допомагає зміцнити квітконоси, забезпечить рясне цвітіння ваших рослин і запобігає вершинній гнилі. Норма внесення десять грам на десять літрів води. Оприскуємо по листу. Періодичність використання мікродобрива Брексил К – це п'ятнадцять-двадцять днів. Так що через дві-три неділі його можна повторити. Через п'ять днів ми можемо провести підживлення комплексним добривом. Добрив є багато. Ми любимо використовувати добриво Майстер двадцять двадцять двадцять. Це двадцять відсотків у ньому міститься азоту, двадцять відсотків фосфору і двадцять відсотків калію.
Це добриво з мікроелементами, які покращують засвоєння добрива рослинами. Друзі, якщо використовувати дане добриво, воно йде під корінь по нормі двадцять грам на десять літрів води. Його можна поєднувати з добривом сульфат магнію, яке вкрай необхідне на даному етапі нашим рослинам, так як магній є складовою хлорофілу і відіграє важливу роль у фотосинтезі. Якщо, друзі, у вас немає даного добрива, можна використати майстер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Це означає, що в даному добриві вісімнадцять відсотків азоту, вісімнадцять фосфору, вісімнадцять калію. І в добриві вісімнадцять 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 є ще й три відсотки магнію. Тоді, якщо будете використовувати добриво вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, сульфат магнію не потрібно додавати. Норма внесення даного добрива під корінь двадцять грам на десять літрів води. Якщо ж ви використовуєте добриво, у вас є вдома розконцентрат, то краще його взяти на даному етапі по формулі п'ять п'ять п'ять. Це означає, що в рівних долях є азоту, фосфору і калію по п'ять відсотків. І це добриво посилить зростання наземної частини, також посилить розвиток кореневої системи і покращить цвітіння ваших рослин. Комплексних добрив є багато на ринку. Вибирайте, яке вам зручно використовувати, яке ви привикли використовувати. Також, друзі, якщо ви не використовуєте брексил К, де у складі є бор, то потрібно окремо використати, наприклад, борну кислоту чи любий препарат для зав'язі. Через те, що складні погодні умови, потрібно, щоб із наших квіточок утворилися зав'язі, щоб була зав'язь на кожній квіточці. Тому, друзі, є багато різних препаратів для зав'язі, вибирайте, які вам подобається використовувати. Якщо ви будете використовувати борну кислоту, це самий дешевий, самий простий препарат, то його береться два грами на десять літрів води. Але попередньо потрібно взяти це пів чайної ложечки два грами, розчинити у гарячій воді не вище як сімдесят градусів. Вона добре в гарячій воді розчиняється і виливається в оприскувач, і оприскуються томати чи перці, оприскуються починаючи із лишніх листочків. Друзі, якщо ви на ділянці використовуєте тільки органічні добрива, то після висадження розсади у відкритий ґрунт насамперед використовуємо настій курячого посліду чи настій коров'яка, так як у даних настоях великий вміст азоту. Як приготувати натуральні підживлення для овочів, у куточку відео ви побачите силочку на моє відео по приготуванню натуральних добрив для підживлення овочів. Якщо у вас немає сировини зробити настої курячого посліду чи коров'яка, то можна купити курник. Це гранульований курячий послід, який пройшов високотермічну обробку. Це дуже хороше добриво. Також використовуємо деревний попел.
Деревний попел використовується по мокрому ґрунті, обсипаємо наші рослини під дощ. Це як калійно-фосфорне добриво. Про попіл я також даю в куточку силочку на відео. Тим, як ми робимо настої деревного попелу, як ми обсипаємо просто попелом кругом наших рослинок, рослини отримують і калій, який край необхідний ось для цвітіння і утворення квітконосів, і отримують фосфор для розвитку кореневої системи. Так як, друзі, нам потрібно обов'язково у цьому періоді, щоб наші рослини отримали кальцій, ми слідуючим підживленням гасимо деревний попіл оцетом. І таким чином наші рослини отримують кальцій у хелатній формі, який край необхідний для попередження вершинної гнилі. Друзі, простим і ефективним підживленням є підгодівля дріжджами. Дріжджове добриво сприяє активному зростанню рослин та розвитку кореневої системи. А якщо поєднати дріжджову підгодівлю із деревним попелом, то отримуємо дуже корисну підгодівлю, так як попіл містить мінерали, а дріжджі – вітаміни та мікроорганізми, які стимулюють ріст рослин та зміцнюють їхній імунітет. На каналі також є відео про дану підгодівлю, я даю ссылку під описом під відео. Також використання у розчинах йоду – це дуже велика справа. Йод сприяє дружньому швидкому цвітінню і зав'язуванню плодів. Друзі, підживлення томатів кропив'яним настоєм – це комплексний догляд не тільки за рослинами, а й за ґрунтом. Речовини, які входять до складу настою, сприяють нормальному розвитку кущів та зав'язуванню плодів. Вітамін К один, що міститься в добриві, стимулює процес фотосинтезу. Стебла у томатів стають міцнішими, а листя зеленішим. Таким чином, це добриво підвищує врожайність рослин. А в поєднанні із деревним попелом це добриво робиться ще кращим, який у складі має повний комплекс макро- і мікроелементів, які край їм необхідні на даному етапі. Також в куточку ви побачите силочку, які можна робити натуральні добрива для підживлення овочів у себе в домашніх умовах. Друзі, дуже добре, коли ми зможемо чередувати мінеральні і натуральні добрива. Повністю використовувати органічні добрива можна, але ми не знаємо чітких пропорцій. А ми маємо дати рослинам саме ту норму макро-мікроелементів, які їм край необхідні на даному етапі. Тому чередування мінеральних добрив із органічними дадуть дійсно результат, який нам необхідний. Що я вам і бажаю, друзі. Я дякую вам, що ви були зі мною до кінця. Дякую за чудові коментарі. Дякую вам, що ви завжди включаєтесь до обговорення теми. Я бажаю вам, щоб мали гарні щедрі урожаї, щоб ви не вирощували. І саме головне – миру нам усім. Миру, спокою і радості. Дякуємо всім нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу займатися любимою справою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!